Свою роботу посилює громадський порядок і реагує оперативніше на ваші звернення. Раз. Значить, на базі приймальної народного депутата е, організовуємо групу, яка здійснює е, юридичні дії по е, підготовці судових позовів. І у нас є приклад, це по вулиці Срібнокільській, один, де ми закрили такий хостел завдяки рішенню суду. Тому представник ЖЕКа, от старший мастер, е, Роман Сташук, мій помічник, він кер- керує е, приймальнею. Вивчаємо ці питання і ще кого ми залучимо?
Юриста дамо.
Да, юриста і, і вивчаємо ці питання і готуємо позовну заяву. Але я від себе не можу бути е, позивачем. Це треба, щоб були представники громадськості, тобто ви. Е, ініціативна, хто буде керувати, хто буде від і- ініціативної групи, від мешканців, щоб, щоб е, ці позовні заяви оформляти. От мені сьогодні чи вчора принесли список, шістдесят вісім чоловік підписалося. Хто їх збирав, ці, ці підписи?
Ну, від, від мене, від мене була.
Ну, можете бути позивачем до суду, щоб закривати ці хостели? І нам треба з кожного будинку.
Надо перечислить по всем домам, не только
Ну, по каждому дому соберем, да.
З кожного будинка треба, щоб ініціативна група, я виділю своїх юристів, які працюють в мене в приймальні, ми підготуємо позовні заяви і будемо тоді в суді вже відстоювати інтереси, щоб позакривати ці хостели, поки не буде прийнятий закон.
А ще пропозицію можна?
Да, будь ласка.
До е, представників міліції і податкової міліції. Можливо, варто виділити одного пр- оперативника з міліції, який заселиться туди, поживе там тиждень, побачить. Я серйозно, ну на це є оперативні працівники, так само податкові. Один заселиться, побачить, скільки людей, скільки входить, скільки виходить. І, і потім, чи це можна так зробити?
Я отвечу на ваш вопрос. Мы идем по-другому. Мы просто устанавливаем видеокамеру и просто считаем, смотрим, сколько.
А, ну. Ну, да. І тоді буде видно, з ким вони пов'язані.
Давайте ви правильно пропонуєте, є такий метод оперативно-розшукової діяльності. Це ви правильно.
Ну и точно так же по налоговой э, милиции вы можете не ждать там, пока установите
мозгами и руками квартиры, а теперь это вынуждены
Я вас
трудовые отношения администраторов.
Люди повинні, це єдине місце, де людина повинна відпочивати від того.
Кто-то их нанял, правильно? Вряд ли по
А можно еще вопрос?
Ми повністю на вашій стороні.
У нас э, здесь в молодежном квартале, это тоже проблема также всех домов, устанавливают мафы. То есть на данном этапе, да, вот на зеленой зоне ставят, и притом именно на нашей стороне растут как грибы.
На зеленой зоне.
Напротив, где Ковальская, их нет, ни одного вот за сколько за время.
Причем это именно вот с хостелами связано, потому что там разливают алкоголь на
Да. Сделали киосок пива, то есть там вот стоят, они пьют, и притом сейчас вот дошли слухи, что дальше тоже еще четыре мафа собираются устанавливать.
Рассказываю, смотрите, э, что мы делаем? У нас участковые каждое э, утро пишут рапорта по поводу установления. В основном их бросают ночью. Если милиция не успела перекрыть, увидеть, их ночью бросили незаконно.
Да.
А, сразу мы не допускаем, чтобы они заработали. Те, которые начинают работать, мы подаем письмо в администрацию о том, что незаконно стоит, мы собираем документы и просим э, благоустрий с- э, снос, э, с- э, Принимают решение о его демонтаже.
Дозволи, до речі, це Київ дає, це не район. Район не керує цими.
Можно маленький комментарий? Обращались в управление благоустройства.
Киев не может, у нас улица не сдана еще в эксплуатацию.
Прямым текстом сказали, если эти киоски крышует кто-то из прокурорских, мы ничего сделать не сможем.
Официально нельзя, да.
Сказали прямым текстом.
Сам- самое, самое страшное, что вот как раз вот наш, наш шестой дом, у нас напротив дома как раз поставили киоск, и, естественно, пока там, извините, продавали цветы и какие-то подарки, мы были более-менее довольны.
Как называли фамилию?
Сейчас там устроили, конечно, цветы и подарки здесь в хостелах не нужны. Здесь нужна пивная. Она пошла на ура. То есть реально летом здесь валяются просто прямо под киосками. Извините, один день валялись они даже, да.
Давайте мені ці всі списки, мені приймально, я буду реагувати.
А ми можемо зайти глянути в ларьок чи
Тому що,
Скажите, мы сейчас будем, вот мы хотим убрать эту остановку, она у нас подброшена в ночи, опять-таки подброшена, мы сейчас там собираемся озеленять эту зеленую зону свою.
чесно кажучи,
Можем ли мы ее перенести на дорогу аккуратненько? Потому что документов на нее нет.
Можете все.
Он сказал первого июля, вот Тесленко сказал первого июля он принесет в милицию документы, то есть ни привязки, ни паспорта фасада у него нет.
Можете все робити. Ви- влада в Україні належить народу. Якщо це незаконно, можете все.
Милиция не может сделать. Мы сами пишем письма
Давайте, в любой час.
Мы сами можем ее перенести, чтобы нас не трогали.
в администрацию.
Тому що я написав, я написав Попову шістдесят три
Ми приїхали, потім нам не казали забрати.
Послушайте, как делать?
звернення за вісім місяців.
Я вам тут расскажу, где делать некоторые
Дивіться, яка тут ще проблема. Ті незаконні.
У нас п'ять кіосків в Дарницькому районі, розташованих ближче ніж сто метрів до шкіл і торгують спиртними
Присилаємо Жильцы э, заказали кран.
Мы можем это Мы это сделаем.
напоями. Ми можемо вже вступає чинному законодавству.
Все, спасибо. То есть мы вами будем руководствоваться.
Я написав Попову, прокурору, ніякої реакції.
Потому что мы уже готовы заплатить деньги, его перенести на дорожку аккуратненько. Пусть там себе стоит.
Тому, якщо ви прийдете, будете перевертати ці кіоски, я буду поряд.
Смотрите, три недели назад наш застройщик, мы к нему обратились.
Допоможете?
Звичайно.
Дивіться, яка там проблема, там тепла траса, там в принципі їх не можна ставити.
Он хотел перенести, приехала милиция и попросила не убирать.
Зелена зона, земля в оренді у забудовника, дорога не здана.
И застройщик оставил на месте. Мы вами можем руководствоваться.
Я сам особисто раз то в міліцію телефонував, потім навіть перестали приїжджати.
Мой телефон прямой, я просто еще к вашему району по два месяца. Я каждую субботу
Остановки, если это будет культурно.
Треба допомогу.
Вы, вы поставили, вот на следующий день не было.
Проблематику слышу.
Міліція тут нічого не зробить.
Тому що ви допоможете з ларьками. Все, я тоді прийду до вас приймальну, всі чули. Все.
Міліція, міліція в даному випадку нічого не зробить.
Если что, просто мы хотим аккуратненько его перенести.
Буде, ви знаєте, хостел, водка, пиво, і це по кругу цілу ніч просто ця бомжатня. Треба з цим же щось робити.
семьдесят ноль семь или семьдесят десять.
В комплексі. І з хостелем, і з ларьками.
А у нас живут порядочные семьи, между прочим.
Это прямой, не За него можно дозвониться.
Молодежь вся порядочная.
Да, да. Если я не в главке на совещании, я нахожусь на работе.
Дякую, дякую всіх запрошених і всіх мешканців.
Спасибо. То есть мы можем жильцами собраться, аккуратненько переселить.
Я думаю, що спільними зусиллями ми будемо наводити порядок.
Спасибо. Потому что документов он не предоставил, привязки у него нет, паспорта ничего.
Прийняли рішення і будемо його реалізовувати.
Александр Николаевич.